Велика прем'єра на ТЕТ. Якщо описати нашу країну одним словом, це буде слово «любов». Якщо зібрати всі слова любові в одній студії, це буде шоу для всієї родини «Я люблю Україну». Не пропусти! Зіркові змагання про українців та для українців. Патріотичні завдання.
Швидко до дошки!
Долялякалася, долялякалася.
Веселі прозріння.
На літаку контроль який?
Паспорти.
А одне слово.
Паспорт!
Якої країни?
України! Громадянина України!
Пізнавай разом з улюбленими зірковими командами найцікавіше про нашу неньку Україну. Та дивись прем'єру національних масштабів. Шоу «Я люблю Україну» 19 березня о 19 на ТЕТ.